Робота кипить. У Рівненському ліцеї номер тринадцять розпочали утеплювати заклад. Працюють віднедавна. Наразі оббивають стару плитку. Планів чимало.
Проект називається термомодернізація. Що це включає в себе? Утеплення стін, утеплення покрівлі, заміна вікон на сучасні пластикові з вимогами до теплоутримання, заміна там дверей, утеплення цоколя і всі інші роботи, які пов'язані з тим, щоб зберегти тепло у приміщенні.
Очікується, що через термомодернізацію в приміщенні стане тепліше, а платити за опалення можна буде менше. До ремонтних робіт, зі слів директора ліцею Михайла Бєлікова, готувалися завчасно.
Кошторис був складений зарані, декілька років назад, і ми готувалися до того, що заклад має бути модернізований і утеплений. Тому всі документи були підготовлені заздалегідь.
Як зазначив виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерзян, зробити усе мають до початку нового навчального року. Гроші на утеплення надає Європейський інвестиційний банк.
Ми плануємо його закінчити до першого вересня, тобто до початку навчального року нового. І в свою чергу це буде утеплення, тобто тепломодернізація сама розрахована, також буде утеплення самої покрівлі. Це дасть можливість нам зекономити дуже багато коштів.
Якщо ж робота над утепленням лише розпочинається, то клас безпеки уже готовий. Там діти будуть вчитися рятувати себе та інших.
Такі осередки безпеки є вкрай важливими, тому що всі ми знаємо, що на, на території України відбувається війна. Ми хочемо навчити дітей бути в безпеці, знати, як правильно діяти під час певних безпек і так само допомагати іншим.
У новоствореному класі є усе необхідне для навчання дітей правилам безпеки, які можуть знадобитися у житті. Там облаштували пожежну зону, зону мінної безпеки та домедичної допомоги.
На мою думку, потрібно більше робити такі заклади, тому що вони дуже допомагають. Наприклад, якщо інші діти хочуть стати такими, наприклад, працювати так само в Де Ес Ен Ес або в поліції, так само потрібно знати такі самі навички, як тут. Вони вчать, як працювати, як правильно гуляти на вулиці та не брати чужих речей, щоб не було ніякої біди.
В деяких випадках, якщо побачив небезпечний предмет, то там позвонить на сто один або ще комусь. Дуже потрібні для, для безпеки дітей, щоб вони знали предмети на випадок, якщо побачать їх.
Ремонт та облаштування класу безпеки проводили за кошти міського бюджету та благодійників. До слова, це вже дев'ятий клас такого типу, який відкрили у нашій громаді. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media Group.